Евакуаційний потяг з Покровська Донецької області в Кропивницький прибув за своїм графіком. З міркувань безпеки кількість людей, які приїхали, і графік руху попросили не називати. Серед пасажирів – люди з інвалідністю, яким через травми важко ходити. Їм допомагають рятувальники, медики, психологи.
Сюди до нас на задні двері. На задні двері і на диванчик. На диванчик, там є де сісти.
Сумки похватали. Що там, не знаємо навіть, що в сумках, бо з початку війни забирали. Ми були в Бахмуті, потім до Покровська, тепер сюди. І квартира, і будинок, і батьки, і собака. Взяли тільки кішку.
Курує евакуацію міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Приїхала подякувати вам, що ви приїхали, що ви зважилися і тяжко, да? Тяжко. А звідки ви? Сєвєродонецька. Сєвєродонецька. Зараз вже все вам допоможуть, добре? І виплати зробимо, і все. Ви вже одна не будете.
Цей чоловік з Сєвєродонецька. Там отримав поранення осколками, після трьох операцій з дружиною жили в притулку в Дніпрі. У Кропивницький забрали з собою кота. Кажуть, було важко, але не змогли його лишити.
Злюк. Мы еще в марте эвакуировались, просто я в больнице лежал. От... Осколки доставали с ноги. За хлебом вышел.
Ігор Тульгун з Бахмутського району. Приїхав з братом та сусідом-пенсіонером.
Мы там были уже два месяца, уже дальше некуда оставаться было дома. Обстрелы, обстрелы, все, мы уехали. Попало там сарай, нам прилетело уже грады и все, уехали. Мы уехали в середине июля. Где-то числа тринадцатого уехали мы туда. Вот, три недели были в Днепре, в центре, а потом нас сюда направили. восемьдесят два дедушки. То забрали, чтобы выжил хоть. Потому что уже никого не осталось. Там осталось человек, может, десять там, на всю деревню.
Цей чоловік поховав у рідному місті дружину. Після цього вирішив виїжджати. Каже, російські війська знищують все.
Війни не витримала, вона хворала. Соледара, город соляних шахт. Б'ють по шахтам, щоб, як, як вони кажуть, ми уничтожимо всю інфраструктуру Соледара. Б'ють градами і употребляють фосфор. Розривається і падає фосфор, горять гаражі, машини, все горить.
Двох людей під час евакуації госпіталізували.
Це лежачі люди, тому ми вимушені були задіяти десять бригад швидкої медичної допомоги. Був випадок прикрий, одна людина, у однієї людини стався епілептичний припадок. Була надана медична допомога.
Роман Дмитренко – провідник. У Кропивницький евакуаційним потягом приїхав вперше.
А так, то ми часто їздимо Ну, взагалі на Львів. Дай Бог, що скоро закінчиться все. У нас лікарі їхали, то проход- проходили, питали, кому допомога може якась потрібна. А так, то все спокійно.
За інформацією Ірини Верещук, з Донецької та Луганської областей потрібно евакуювати двісті двадцять тисяч людей.
Дехто розповідає, що з лютого місяця немає світла. Тобто не треба чекати, треба переконувати один одного. Ви, напевно, бачите, я кожного, кого зустрічаю, прошу задзвонити до рідних і сказати, що приїхали сюди. Маломобільні, хворі, дітки, всі сюди. Укрзалізниця все зробила, щоб були безкоштовні місця, окремі вагони. Треба буде стільки вагонів, скільки буде потрібно. Ми маємо евакуювати п'ятдесят тисяч дітей. Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ, от вся неокупована частина, ми із окупованою чекаємо.
В різних місцях будемо розселяти і в соціальних гуртожитках, які вже підготовлені, будемо розміщати і в школах, і в дитячих садочках, але в ті, які не будуть задіяні в навчальному процесі, будемо розміщати з певним часом, можливо, і в приватних будинках з людьми домовлятися, тобто використовувати весь житловий фонд і не лише обласного центру, а всіх районних центрів, міст області та і сел. А наші школи і дитячі садочки, які заповнені на сімдесят відсотків, на п'ятдесят відсотків, повинні бути оптимізовані і також надавати послугу для людей.
Від автовокзалу людей до їх нового місця проживання відвозили автобусами. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.